Вітаю вас у своєму новому влозі і пропоную разом із чашкою кави на кілька хвилиночок послухати справжню літню зливу. Обожнюю літній дощ, і це один із найулюбленіших моїх звуків, який дозволяє мені розслабитися, провести час наодинці з собою, почути свої думки і відпочити кілька хвилиночок. Час летить дуже непомітно, і синочку уже два місяці, тож у мене є невеличка традиція щомісяця його фотографувати із тортиком. Такий тортик планую замовляти щомісяця і щомісяця змінювати новий дизайн, підбирати кольори. І, звісно ж, потім просто приємно сісти з чоловіком на кухні, випити чай і відсвяткувати ще один місяць нашого батьківства. Всім привіт! Мене мої хлопці відпустили на кілька хвилин, на годинку побути самі. Я прийшла у заклад поруч із домом, називається «Вогнем і ножем». Дуже люблю цей заклад, тут дуже класна тераса, він знаходиться поруч у парку, і замовила піцу, лимонад, і буду кілька, сподіваюся, годинку тут сидіти і релаксувати, рефлексувати на спокій і те, щоб прийти в себе і почути свої думки. Ось так виглядає моя піца, лимонад і вид. Це, до речі, наша коляска. Дуже-дуже люблю це місце. Побажайте мені смачного. Я дуже люблю цю піцу, якщо чесно, взагалі люблю піцу. Я з тих людей, які за піцу, а не за суші, а чоловік навпаки, він більше любить суші. Тому вчора були суші, сьогодні він зробив мені приємно і відпустив з дому. М-м-м. Ця мить, коли мені все рівно, що їсти, що пити, але ці хвилини просто безцінні.
Просто бачу, як чоловік носить синочка на руках. Це дуже миле видовище. Головне, щоб зараз вони не прийшли до мене, і я його не носила. Так, все, смачного мені. Зустрінемося в наступному епізоді. Всім привіт! У мене тут трішечки безлад, тому що ми збираємося на невелику відпустку на кілька днів з синочком, з чоловіком, і я, власне, в процесі збирання, складання речей і хотіла вам зняти огляд на сумку CYBEX, ту, яку ми, власне, купили до коляски і яку плануємо брати з собою в подорож. Сподіваюся, вам буде цікаво. Вирішила вам, власне, показати розпаковку на сумку CYBEX, яку ми купили до коляски і яку плануємо брати з собою в подорожі. Отож, отака вона велика. Я залишу лінк на цю сумку, дістаю з пакета. Просто гляньте на цей масштаб. Просто гляньте. Отак вона виглядає. Ця частина йде шкіряна. Це типу як нейлонова. Всередині є місце на щось, це кишенька. Ззаду теж це шкіра. Тут є велика кишеня. От вона йде аж до самого дна. Ручки шкіра. Тут всередині велике відділення. Всередині дуже-дуже багато паперу. Показую одразу, в комплектації йде отакий термоковрик, щоб можна було передягати. Це була пауза на погодувати і вкласти далі спати. Сподіваюся, я зможу завершити це відео буквально ще кілька хвилиночок. Отож, в комплекті йде отакий термокилимок, досить великий. Власне, в чому його користь і в чому його плюс, те, що можна його розкласти на будь-яке місце, наприклад, громадське місце, десь на заправці, наприклад, якщо потрібно передягнути дитину. Це ваш килимок, зверху ставите вашу пеленочку і дуже зручно переодягати дитину. Досить класний, складається, зручний у транспортуванні, отак виглядає. І він, власне, йшов в комплекті з цією сумкою. Ці ручки я потім зніму, не хочу зараз ними дерти. Е, ще в комплекті йшов отакий ремінь шкіряний з, до речі, дуже класними карабінами, покажу ближче. Який класний карабін, дуже-дуже виглядає надійно, дуже міцний, це теж шкіра, шкіряний такий ремінчик. Я поки його не буду розпаковувати, бо не знаю, чи він мені потрібен, адже ми їдемо авто. От.
Такий от. Тут теж брендування CYBEX. Також в комплекті я одразу дістаю і зблизька показую отакі ще два карабіни. Так розумію, що для коляски вони на ліпучках. Зручно сумку прив'язувати до коляски. Бачите? От. Тут теж брендування і теж вони дуже так гарно, надійно виглядають. Тепер покажу вам ближче саму сумку CYBEX Platinum. Тут шкіра, тут нейлон, текстиль, теж шкіряна ручка, боковини так гарно прошиті. Це, власне, ще бірка. Не хочу гарно фокусувати камеру всередину, тому що тут все чорне. Одне відділення на замку. Термо. Власне, це відділення. Тут зручно зберігати, наприклад, мокрі речі або, можливо, не знаю, якісь продукти харчування, якщо перевозити, воно, власне, власне, от всередині на замку. І ще йде багато отаких кишень. Тут, власне, на ліпучці основне ще є велике відділення на ліпучці. І кілька таких, так би мовити, відділень органайзерів. Вони теж всі на ліпучках, що зручно. І, власне, ще всередині сумки є спеціальний, скажімо так, термос, сумка, в якій можна перевозити, наприклад, пляшечки, яка буде зберігати температуру. Вона повністю виконана теж із такого термоматеріалу. Ось, власне, так вона виглядає. По висоті досить зручна, велика пляшечка в неї влізеться орієнтовно десь вона висотою як пляшка з води на пів літри, на п'ятсот мілілітрів. Зручно, що тут теж є місце, за яке можна зачепити, тобто можна або взяти на коляску, або у сумці, у основному відділенні на нього є спеціальне місце, яке, власне, зараз я покажу. Ось у сумці є гак, на який кріпиться ця термосумка. Зручно перевозити. Так вона виглядає. Бачите, у мій ріст вона дуже значного розміру. Якщо хтось хоче придбати собі таку сумку, на щодень вона, ну, просто завелика, вона мега велика. Але от в подорожі, так як ми збираємося, я зараз покладу сюди всі речі малюка, і я думаю, що на п'ять днів мені її повністю вистачить. В принципі, я дуже задоволена цією сумкою, мені подобається. І подобається, власне, що вона така, скажімо так, класичного стилю, без всяких там mom's bag надписів і так далі, тому подібне. Лаконічна, стильна, чорна.
Супер. Власне, і коляска в мене теж чорна, тільки із рамою Rose Gold. От, власне, так. Сподіваюся, що наша подорож пройде класно. Я побігла пакуватися. Вам дякую за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я стараюся випускати відео щотижня. З маленькою дитиною в мене, можливо, будуть похибки у графіку, тому що бажання знімати може бути, а можливості такої може не бути щодня. Але я дуже-дуже стараюся з'являтися тут регулярно і буду дуже вдячна за вашу підтримку, за підтримку мене, україномовного Ютуба. І зустрінемося у наступних відео. Па-па!